Сьогодні ми з вами починаємо курс «Бухгалтерський облік з нуля в комплексі з BAS плюс головний бухгалтер». Це саме популярний курс в навчальному центрі «Пульс». Він об'єднує дуже багато різних курсів. Це бухгалтер по первинним документам і бухгалтерська проводка, сьогоднішнє наше заняття, перша частина, і також курси кадри заробітної плати, курс підприємця на єдиному податку, курс необоротні активи і курс головного бухгалтера. Тобто цей популярний саме курс, він об'єднує всі інші курси. Я вам розповім план наших занять. Сьогодні у нас саме основне заняття. Ми сьогодні знайомимося з планом рахунків бухгалтерського обліку. Тобто ви дізнаєтесь, на яких рахунках, які активи обліковуються. Наступного заняття ми з вами будемо використовувати ці знання на практичних прикладах. Наступного заняття ми будемо розносити господарські операції по рахунках бухгалтерського обліку, виводити обороти, сальдо, зводити оборотно-сальдову відомість, закривати рахунки сьомого-дев'ятого класу. Це є ази бухгалтерського обліку, тобто це саме головне, в чому повинен розбиратися бухгалтер. Наступна тема, вона вже не буде пов'язана у нас з цією темою, вона буде цікава тема, називається «Створення підприємства», але це не тільки як зареєструвати юридичну особу або підприємця, тут буде дуже велика кількість інформації. Раніше ця тема у нас була дві години, потім три, зараз ми в шість годин. Дуже багато корисної інформації, ви навчитеся, як реєструвати і підприємства, і підприємців. Ми розберемо з вами всі системи оподаткування, чи відрізняється єдиний податок від загальної системи оподаткування, поняття обліку доходів та витрат, чим вони регламентуються, чим відрізняється єдиний від загальної системи оподаткування, кому потрібна реєстрація ер ер о, пе ер ер о, взагалі, які вони бувають і за гроші, і безкоштовно, а також все, що стосується ліцензування, програм для передачі звітності в електронному вигляді і за гроші, і безкоштовно, і також як подавати звітність в електронному вигляді, і як обмінюватися електронними документами з контрагентами, які є для цього різні програми, також і за гроші, і безкоштовно. Також ви дізнаєтесь на цій темі, кому потрібно отримати ліцензію, кому не потрібно, хто такі резиденти Дія Сіті, хто такі контрагенти, які працюють за договорами КІК. Ви також дізнаєте всі форми господарювання, форми власності, також що таке Дія бізнес, сайт, навіщо вам потрібно. Ви дізнаєтеся, як отримати ваучер на навчання, грант.
дізнаєтесь, як брати участь в тендерах через Прозоро. А також я вам покажу, які функції має додаток Приват двадцять чотири для бізнесу. Тобто через нього зараз можна не тільки, наприклад, подавати звітність в електронному вигляді, обмінюватися електронними документами та, звичайно, проводити банківські операції, а ще величезна кількість інформації, як відкрити, закрити рахунок, як отримати кредити, як обмінюватися електронними документами з різними програмами. Тобто це цікава дуже тема, без неї бухгалтер, сучасний підприємець, керівник просто ніяк, тому що це основне. Зараз дуже багато сайтів, також на цій темі ви дізнаєтесь, як працювати з кабінетом платника податків на сайті Де Пе Ес, як е, працювати з кабінетом платника податків на сайті Пе Еф У, як відшкодовувати кошти по лікарняним листам, по вагітності та пологам, як подавати відомості про трудові відносини. Це потрібно навіть просто, навіть якщо ви звичайна людина, не обов'язково роботодавець, тому що вам потрібно привести в порядок ваш трудовий стаж перед виходом на пенсію. Роботодавці також зобов'язані це все зробити, тому я показую, як це все подати, у вас все буде це в запису також. І це у нас тема тільки створення підприємства. Ще дуже багато чого, тобто різних нюансів, але далі у вас тема первинні документи, регістри бухгалтерського обліку. Ми на прикладі відправки у відрядження працівника розберемо законодавчу базу і розберемо з вами також на прикладах, як відправити у відрядження працівника і подати звіти про використані кошти. І також розберемо, кому вони зараз обов'язково потрібно подавати, кому не обов'язково. Ви розбираєте також терміни зберігання первинних документів, регістрів бухгалтерського обліку, вони суттєво змінилися і звітів. Наступна тема у вас буде облік грошових коштів. Тобто на цій темі ми вивчимо роботу касира-бухгалтера, вона вже буде пов'язана з першою темою.